Тим, хто полюбляє покататися на лижах, цього року не доведеться платити більше, ніж у 2011-му. Туроператори заспокоюють, зимовий відпочинок не подорожчає, але й не здешевшає. Приміром, переліт та тиждень проживання зі сніданком у тризірковому готелі в австрійських Альпах коштуватиме в середньому 500-600 євро з людини. Саме цей напрям найпопулярніший серед українців через гарне поєднання ціни та якості. Приблизно у стільки ж обійдеться подорож до Італії. А ось аби з'їздити до Швейцарії та Франції, доведеться віддати щонайменше 1000 євро за одну особу. Альтернатива – вітчизняні курорти. Тут ціна тижневого проживання стартує від 2000 гривень. Масово замовляти тури наші співвітчизники почали лише в жовтні, тоді як у попередні роки поїздку планували ще з літа.
Конечно, туристов сейчас волнует ситуация, что 28-го выборы и что будет после выборов и как. Но лыжники, горные, это люди, которые сидят на игле, игле адреналина. Для них зимний сезон, если 2 недели или там сколько не покататься, это год пропал. Сейчас нельзя ценам расти. Нельзя никому. Почему? Потому что иначе можно пропустить сезон.